І ви в програмі Дивні люди. І сьогодні у студії у нас друга часть. Сьогодні у студії у нас л- бабочка Лава. У-у! І сьогодні вона, бачите, п'є лавний компот. Вот.
Хочеш потрогати?
М-м. Я вже жарилася. І так. І зараз нас ще прийшов в студію Олін друг Холодок.
Дай. Бери, бери. Ай, холодно! Дай погрійся. А,
А ми можемо зробити.
ого!
Якраз я п'ю саму холодну воду на світі.
Ребята, это, это очень жарко. Видите, пекло. Капец. Ладно, Холодок. М, Сьогодні я буду питати вас двоє питання. Боже, може подати все, мені і жарко, і холодно. І так, перше я буду по очереді питати Настю, а потім Олю. Ой, <laughs> Холодок, а от, а потім, якщо що, е, Оля, це вона просто ой, на кличка така. Оля, її називають. Тому що вона, знаєте, як така, як буква О. Ну, неважно. Вот. І так, е, наступне питання я хочу задати о, бабочки Лаві. Не забувайте, нас дивні люди, тобто вони дивні. Так, е, е, як ви переміщаєтеся на, ну, на вулиці, там, біля людей?
Ну, я не знаю. Е, Ну, ми переміщаємося далеко, але ми можемо з, з, з холодоком близько, тому що, ну, протилежні сторони ми все одно будемо близько. Ми можемо бути.
Да, ну, це, в принципі, зараз буде питання до Холодка. А як він по- переміщається по вулиці?
То я спла... то я сплаваюсь, я ховаюся деколи від гарячого і так переплавляюся.
Повзаю. Ого, це дуже дивно. А як це він, типа, роз... е, ростає і повзає? Це дуже смішно.
Так таке буває.
Повзає по підлозі такі.
Таке буває. Ну, а ми з ним можемо бути разом.
О, о, да, конечно. Я хочу, я хочу ще спитатися.
Це деколи, це коли вічно.
Я хотіла спитатися, коли ви поженитесь.
Ми, ми не поженимось, ми будемо всіх унічтожати дерев.
Що? Скажу по секрету, мені Оля, е, ну, і кличка Баба Клава, вона казала, що вона його любить, і у них скоро свадьба.
Да. І так, хочу ще, так, стоять. Е, хочу ще сказати одне питання. Холодок, ти, навірно, дуже багато їсиш морожена?
Ні, я п'ю холодну воду.
Ну, ти харчуєшся мороженом?
Ні, я ненавижу його.
А як? Странно якось, воно ж холодне. А як ти.
Бо, бо я його заморожу бистро.
М, ну да. А як ти. М, е, чим взагалі ти харчуєшся?
Чим харчуюся?
Да.
Ну, сказати, я їм саме холодне на світі.
Ну, все, що я знаю саме холодне, це мороженое, що можна їсти. Пельмені, що можна їсти холодні. Вареники. Ну, вони не дуже вкусні, вони, тому що вони сирі.
Можна мені на секунду?
Да.
Йому вообще це не холодно, це йому жарко.
Ну да. Ну і на цьому наша м, часть закінчується. І всім пока!